Наприкінці вересня Донецька обласна служба зайнятості отримала мікроавтобус «Мобільний центр зайнятості» для надання послуг населенню, яке через негаразди війни має обмежений доступ до послуг державних установ. Автомобіль придбано за рахунок програми розвитку ООН в Україні в межах програми ООН із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Німеччини. Мікроавтобус буде використовуватись для проведення виїзних заходів у громадах регіону, а також у місцях компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Призначення такого мобільного центру – мати все необхідне для того, щоб, приїхавши на місця, розгорнути повноцінну роботу, використовуючи ноутбук, планшет, систему широкосмугового інтернету Starlink. Наші спеціалісти зможуть наживо поспілкуватися і запропонувати повний спектр послуг служби зайнятості. Ще більше мешканців Донеччини зможуть долучитися до державних програм, таких як «Є робота», ваучер на навчання, армія відновлення тощо.
Дякуючи партнерській співпраці Державного центру зайнятості і програми розвитку ООН в Україні, допомога служби зайнятості стане більше доступною безробітним і шукачам роботи у Донецькій області.